Ой, Т-29, походу, не розуміє, що це за танк. Пограв. Мене нема на ЛТ? <laughs> Не знаю. Ну тут вісімки. Да, тут тільки вісімки. А, ні, стапе, Вазік той, що тільки що відкинувся, то не ти був? А, <laughs> пощастило мені, да, говориш? Зараз би висвітив. <laughs> Ну, Тапік розуміє, що тут треба вперед їхати. Чи не розуміє? Блін, мені срака. Йопсіль-мопсіль. Так не пробить. Капець, хоч якийсь ідіот допоможе чи ні?
Хоч який ідіот допоможе чи ні? Та ні, хлопці, тепер не надо, я вивіз і сам. Тепер не надо. А, блін, ти пробив. Як ти мене пробив? Оце трешак був, хлопці. Оце був трешак. Я трьох переграв, трьох переграв. Я відразу відпускаю одного, то дивлюсь, зліва тиснуть, да? Я відпускаю одного, приймаю другого, щоб він мене в жопу не заїхав. Потім він від'їжджає, другий їде, того тримаю, капець. Ну це чисто на скілі було вивезено, <laughs> тут без питань. <laughs> Тут без питань. <laughs> Ще один прикольний бій на яскраві моменти. Хорош. <laughs> Ну я думав, я не вивезу вже. Там реально просто одному комусь отримати тичку від мене, поставити мене на каток, другий також ставить на каток і все. Заїжджаєте в очко, в туза і все. І ви пушуєте мене. Ні. Ну, добре, що вони не догадались. <laughs> Деякі можуть не розуміти вже, в яку гру вони зайшли. Сьогодні ж п'ятниця. Ну, до речі, да. До речі, да. Може бути і таке. Цікаво, майстра дадуть чи ні? Ну, я чомусь думаю, навряд чи. Просто що воно все було прям так притик. Моя помилка була, що я з автоприцілу кинув по 45 ТП, і все. Я би його тоді добив, і було б набагато простіше. Тим, що я його не пробив, я ускладнив собі ситуацію. Ні, майстер. <laughs> Друга степінь, так. Понятно, без питань. Без питань. Коротше, більше всього, що в них руки затрусились, коли вони мене побачили. Бо насправді і в мене б руки затрусились.
Ні, ну такий відіграш.